Доброго дня, хлопці, з вами Дніпрозапчастина Андрій. Багато хто робить ремонт передньої осі. Да? Тобто міняє втулки, наприклад, цапфи і рычага рульового. І тоді вже стає питання у багатьох, де знайти райбер, де знайти те. Я вам скажу, що в нас є такі прошивки, якраз під діаметр цапфи. Тут отвір, і ви можете прошивати, і воно розвальцовує, якраз робить діаметр той, який треба. Так що отакі от райбери, такі прошивки, це ми його закалили, воно чуть-чуть і зробили повністю доточку по розміру. Тобто ви прошиваєте під, наприклад, морковка, да? Ну або рычаг рульовий з валом, і під цапфу. Тобто оці дві штуки ви можете замовляти, є в наявності. Ну, поки в непоганій кількості є в наявності, є ще багато запчастин по рульовому, але при ремонті, коли замовляєте там втулки цапфи, ще щось, якщо райбера немає, щоб не бігати, не шукати, тому що бензин зараз недорогий, поїхав до того, в того нема, поїхав до третього, в того нема. А треба їхати до якогось чи токаря, чи когось ще, щоб може там є райбер, і ця бігатня, іноді по бензину кілометрів 100-150 проїжджаєте, самі, ага, скільки все коштує. А так воно вже у вас є. Прийшов кум, куму сказали, ага, є 100 гривень, положив в касу, або там, ну, такого не скажете, тому що у кумів всі вроді би люблять. Прийшли, кум прийшов з пивком, попили пиво, зробили, розвальцювали, і вже і до вас будуть частіше ходити. Може, якийсь кум довго не ходив, а тут буде знати, що у вас є, і лишній повод зайти в гості під предлогом попросити прошивку. Так що, хлопці, гарного всім дня, врожаїв. Пока-пока.